Кожен люблячий батько чи мати хочуть найкращого для своїх дітей. А коли малеча хворіє, батьки намагаються якнайшвидше і якнайкраще допомогти своєму чаду. Проте навіть діючи в інтересах дитини, дорослі можуть робити банальні помилки, іноді небезпечні для здоров'я та життя. Як не втратити контроль над ситуацією, нам розповіли фахівці Черкаської міської інфекційної лікарні. Найпоширеніша помилка батьків – паніка, розповідає лікарка-інфекціоністка Анна Безносюк. Адже в такому стані людина починає робити неприпустимі речі.
В першу чергу батькам треба зібратися. Якщо дитина захворіла, що в першу чергу ми робимо? Ми не панікуємо. Ми розуміємо, що діти – це також люди, і вони також можуть хворіти. Тому ми збираємося, звертаємося до лікаря і вже за допомогою лікаря вирішуємо подальшу тактику.
Перше, що потрібно зробити перед візитом лікаря – знизити підвищену температуру тіла дитини. І з цією метою в жодному разі не можна давати малечі антибіотики.
Хочу наголосити і буду наголошувати завжди: віруси – це не бактерії, антибіотик на них зовсім ніякої дії немає. Ми говоримо про респіраторні інфекції, частіше всього, тому що діти мають саме ці проблеми. Це ГРВІ, це коронавірус, наприклад, той же саме, це грип, антибіотик там не діє. Ми тільки будемо шкодити дитині, але ніяким чином не допоможемо.
Натомість фахівчиня радить прийняти жарознижувальні, до прикладу, ібупрофен чи парацетамол, і почекати, доки ліки подіють. Відповідно до інструкції, дозування препарату залежить від ваги дитини. Водночас, керуючись простими законами фізики, не нехтуємо фізіологічними методами охолодження.
Дуже часто батьки за це забувають, вони дають ібупрофен і кажуть, у нас температура не спадає. При цьому вони надівають на дитину всі можливі кофтиночки, окутують в одіяло. Ну це елементарно не може спасти температура, тому що вона, ви її утримаєте. Тому фізіологічний метод охолодження повинен бути обов'язково. Я не маю на увазі кинути дитину в ванну з льодом. Я маю на увазі, що їй треба зробити комфорт. Тобто це повинен бути комфортний одяг, комфортна температура в приміщенні.
А от що робити не просто марно і небезпечно – обтирання спиртом і оцетом. Кращий варіант – звичайна вода кімнатної температури. Діти вразливі, отже профілактиці, зокрема календарному щепленню, варто приділяти окрему увагу, наголошує Світлана Волгіна, директорка міської інфекційної лікарні.
До сих пір я пам'ятаю дитину в реанімації дитячої лікарні, яка померла потім від менінгококової інфекції. І це була дитина, знаєте, ну, із таких, як кажуть, красивих, гарних діточок, яка була з нормальною вагою, вагою, там все було добре при народженні, от, і так далі.
На початку професійного шляху лікарки звичних сьогодні вакцин було не так багато. Сьогодні ж уберегтись від інфекційних захворювань значно легше.
Від менінгокока, від вітряної віспи, від корі краснухи, це само собою зрозуміло, дифтерії, правця, від е, пневмокока, те, що не зараз, на зараз ще не дуже Так, наче в, в суспільстві знають про це, але про це потрібно говорити, ну, навіть при інших, от коли там обговорюється інша тематика, тому що свою дитину від гемофілюс інфлюенції або від пневмокока, або від вітряної віспи, яка також може бути загрозливою, викликати ускладнення у вигляді там енцефаліта і інших неврологічних в майбутньому захворювань.
Щеплення – щит не від самої хвороби, а від можливих ускладнень, які є досить розповсюдженою причиною смерті. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».